А є оцю картинку, яка відкривається в фейсбуці, в інтернеті. Я її бачу чуть щодня, розумієте? І забути неможливо. Алло, Це як їхав, він відчував. Він попрощався зі мною, розцілував. Мама, спасіба тобі за життя. Мама, таке може бути, що й руки ніг не зібрати. Ми на нуль їдемо. Я в я за тебе хвилююся, я в небезпеці, начебто. І ти бережи себе, синок. І він, мама, добре, у мене вже мало часу. Я трубочку передаю. От на такій ноті ми закінчуємо. Я думаю, як же сталося, він же не встиг мені позвонити, він не встиг мені передати, він не встиг мені розказати. І мене все мучило, як же воно пройшло, чи він зразу погиб, чи б йому було боляче, чи його катували ще. От я не знаю і чомусь я хотіла знати. От як погиб мій син. Це недавно. І лягла спать, така втомлена, і тільки заснула і стук отак кулачком в мою двері в спальню. Я просипаюся і прислуховуюся. Тишина нікого немає. І оцей стук, у мене цей по сьогоднішній день, цей стук, виходжу в огород, оці великі помідори розові, як він любив різати їх з майонезом, з ще Ви знаєте, це нагадує, біль, плачу. Їсти так вам зараз дивитися це відео? Так же болісно, як перший раз. Ви знаєте, тільки я роз роздивлюся подетально, де кругом що лежить, його погляд. Я все розгадую його погляд, що в очах було його. Коли ото він так дивився, він просто думав, що ж, що, як же вийти з цієї ситуації, як же бути, що ж мені такого зробити. Тому що він говорив, мама, я в плен ніколи не здамся. Як буде граната, я ще з собою заберу п'ятьох, п'ятерих. А тут -а його застали в полог. Герой України. Боже, якби це при житті, Я навіть не розумію, яка б реакція була мого сина. Він хотів дожити до, до переможного кінця. Він все казав, ось як переможемо, тоді буде вчити українську мову. Саша, як символ всіх героїв. Всіх воїнів, які погибли, це просто символ українських захисників. Я так це розцінюю. Нову Україну потрібно будувати на патріотизмі, на прикладах, які робили воїни.